Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про санкції, стан санкційного тиску світової спільноти на російського агресора і перспективи в цій справі. А на цю думку наштовхнула мене, зокрема, вчорашня заява державного секретаря США і радника президента Трампа Марко Рубіо про те, що санкційні механізми тиску з боку США на Російську Федерацію начебто вже фактично вичерпані. Зокрема, цитую, він сказав: «Ми практично вичерпали можливості для нових санкцій проти Росії». А Америка справді зробила багато за цих 3,5 роки. Ну і, власне, треба зазначити, що фактично американці апелюють до того, що їхня торгівля з Російською Федерацією складає всього-навсього приблизно 3-3,5 мільярди доларів на рік. А вона не стосується нафтогазових ресурсів, тому начебто вже немає засобів тиску на Російську Федерацію. Разом з тим, власне, як зазначається в цьому дописі, заяві Рубіо, що потрібно слідкувати, так, не просто забороняти, а реально відрізати Москву від ресурсів війни, тобто контролювати ті санкції, які реально вже запроваджені. Разом з тим, попри заяву американського державного секретаря, поступила заява від уряду Канади, от сусіда США, північноамериканської держави, про те, що Канада продовжує запроваджувати санкції проти росіян. Зокрема, було запроваджено ще санкції проти ряду осіб, державних посадовців Російської Федерації, ряд компаній, там більше ніж 30 позицій, в тому числі 100 танкерів, які перевозять нафту так званого російського тіньового флоту. Тобто санкції йдуть в унісон з тими обмеженнями в рамках 19-го пакету від Європейського Союзу. Тут респект, звичайно, Канаді. Ну і потрібно відзначити, що загалом, як повідомляє Укрінформ, Росія почала продавати нафту за зниженими цінами, найнижчі рекордно низькі ціни за останні роки, зокрема з 2022 року. І от вам і наслідок, власне, чинних санкцій, тобто не все так погано і ситуація продовжує розвиватися не на користь Російської Федерації, все-таки санкції діють, зокрема, за даними Укрінформу, знижки на марку «Уралс», а це провідна марка нафти, якою торгує Рашистська Федерація, у портах Приморська та Новоросійська станом на 10 листопада цього року становила 19,4 долара за барель знижки. Тобто загалом, при цьому на початку листопада розмір знижок був на рівні 14 доларів США за барель, а до цього, до введення американських санкцій, які, нагадаю, проти Лукойла та Роснефті запроваджені 22 жовтня, до введення цих санкцій, власне, зниження вартості Уралсу становило всього-навсього 11-12 доларів, тобто порівняно з 19, які ми маємо вже фактично сьогодні. Разом з тим, невеличка інфографіка. У другому кварталі 2022 року, тобто коли вже тривала повномасштабна війна в Україні, власне, марка Уралс, значить, досягла, власне, тобто вартість її, зокрема бренд, марки Brent, становила 104,6 або 122 долари за барель, тобто були отакий коридор лавірування ціни. Разом з тим, у першому кварталі 2023 вже року, через рік, відбулися знижки вартості одного бареля нафти російської Brent до 78-83 доларів за барель. Тобто бачимо, наскільки відбувся скачок, а на початку листопада цього року вартість Brent на спотовому ринку становила вже 65,8 долара за тонну. Не за барель, а за тонну. Тобто за барель, зрозуміло, ще менше. Разом з тим, треба відзначити, що пікове зниження вартості російської нафти відбулося в січні 2025 року, коли ще адміністрація Байдена запровадила перші санкції проти Газпромнефті, Сургут Нефтегаза, двох теж доволі потужних компаній з видобутку і переробки транспортування нафти російських, і там йшла мова понад 180 нафтових танкерів, тобто зменшення ціни нафти спостерігалося аж на 15 доларів. Відповідно, зараз рекорди побиті, 19,5 доларів, знижка, падіння цін на нафту відбулося Уралсу, зокрема, 10 листопада зафіксовані. Тобто, як зазначав Байден, до речі, тижні два тому на прес-конференції його запитали, а коли ж будуть результати цих санкцій, коли ви очікуєте відчутного ефекту проти Лукойла, Роснефті? Він сказав, посміхнувся, сказав, давайте почекаємо півроку, і тоді ми всі побачимо, чи дійсно Російська Федерація настільки готова, як Путін про це заявляє та його емісари, до витримки цих санкцій. Він ж казав, що це нічого не змінить. От, і все в порядку, власне, ці санкції ніяк не вплинуть, на його думку, на російську економіку. Разом з тим, Володимир Зеленський в контексті діалогу з ЄС про посилення санкцій зазначив, що як пропозиція до 20-го пакету санкцій, зокрема, він сказав, що пропонує, значить, в подальшому запроваджувати санкції проти юридичних та фізичних осіб Російської Федерації, які ще заробляють на енергоресурсах, і також буде відповідно так причетні до викрадення українських дітей. Тут дійсно має бути глобальний тиск, цитую, серед інших пропозицій України компанії з тих країн, які купують російську нафту, тобто не тільки проти Росії, але і про треті сторони. І інфраструктура тіньового флоту у подальшому. Нагадаю, що 19-й пакет в сумі і попередні пакети передбачають санкції приблизно проти 600 російських танкерів, а всього їх приблизно 900, там 950 за приблизними підрахунками, які перевозять по всьому світу нелегальну російську нафту підсанкційну. Знову ж таки, під санкції повинні попасти і всі підприємства російського ВПК, суб'єкти, які видобувають газ в Арктиці, російські олігархи, компанії, які намагаються обходити санкційні обмеження. Кожна російська ракета, кожен російський дрон, цитую Зеленського, це конкретні компоненти з інших країн, конкретних країн, без яких просто не було б російської зброї. Робота щодо цього має бути значно активніша, і це відповідальність, зокрема МЗС України. Разом з тим, заради справедливості хотів би зазначити, що вчора оприлюднено в пресі інформацію про те, що американці ввели санкції проти двох українських, підкреслюю, фірм, які постачали з Ірану комплектуючі до дронів. Так, і, зокрема, вони причетні до постачання двох типів іранських дронів, власне, які мають бойове призначення. Отже, звичайно, до Російської Федерації. Тобто в даному випадку хотілося б теж побажати українській владі, аби все-таки більш чітко розібратися з тими фірмочками. Я розумію, що чимало виїхало вже утікачів часів Януковича. Можливо, ще є компанії, які сьогодні все-таки продовжують, точно є факти, продовжують отримувати прибутки з своєї торгівлі, із викачування і переробки нафти, постачання нафти в Україну, постачання, як ми бачимо, окремих видів озброєнь, які причетні до різних осіб. Звичайно, ноги їх ростуть, як правило, на сході з країни-агресора, але вони тісно в тому числі пов'язані, ну, хтось же їх тут прикриває на території України, правда? Тому, власне, хотілося б побажати і навіть поставити вимогу про те, щоб більш ретельно ставитися до списків тих власників все ж таки бізнесу, які колись тут мали чи мають певний інтерес, навіть політичний в Україні, і забезпечити повне і жорстке та неухильне дотримання санкційної політики проти Російської Федерації та її поплічників на території самої України. Ну, американці над цим працюють, бачите, теж активно і, очевидно, вказують тут і допомагають українській стороні, на кого треба, як то кажуть, більш пристально подивитися в цьому плані. Отже, очікуємо подальшого тиску санкційної політики європейців. Звичайно, тут значною мірою Марко Рубіо лукавить, адже самою, очевидно, ви погодитеся, що самою кращою санкцією Санкційним тиском проти країни-агресора стане постачання далекобійної зброї, продовження стабільних поставок і збільшення поставок в Україну, наприклад, вже до кінця цього року, які були затримані в зв'язку з шатдауном, і наступного 2026 року американської зброї для українців, для того, щоб стримати агресію і відкинути агресора. І саме головне — сприяти кризі і деградації агресора на його території, тому що це є запорукою і одного, і іншого, і стримування, і завершення подальшої війни, і звільнення, звичайно, в стратегічному плані, в перспективі українських територій. Ну а саму кращу санкцію, звичайно, завжди вводять і запроваджують українські збройні сили. Честь їм і хвала за це, за те, що вони вправно абсолютно використовують насамперед свої українські озброєння і, звичайно, озброєння, які надають їм західні партнери. Гарного всім дня! Підписуйтеся на мій телеграм-канал. Слава Україні! До зустрічі!